Дорогі друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні приготуємо такі смачні булки. Для цього нам потрібно стакан кефіру або кислого молока. Змішаємо з 50 грамами дріжджів. Поки я тут готую, кіт сидить на вікні і чекає на смаколики. Тепер додаємо 2 ложки цукру. Ретельно перемішаємо і додаємо борошно. Добавляємо стакан борошна, ретельно вимішуємо і залишаємо на 15 хвилин. Це наша опара. 2 ложки сметани, 150 грам масла, 3 яйця, чайну ложку солі, кефір кімнатної температури 500 мл. Добавляємо поступово борошно, просіюючи один, а краще ще буде, якщо два рази. Спочатку вимішуємо ложкою. Борошно я використовую вищого сорту, а потім, коли вже введемо наше борошно, борошно треба до кілограма. Що цікаво, завжди в мене виходить по-різному, то 750 грам, то 800. Тісто треба накрити плівкою або рушником і залишити, щоб воно виросло, ось як у мене, в два рази. Тепер присипаємо стіл мукою, викладаємо наше тісто і розкатуємо. Розкатав тоненько тісто в 2-3 мм, викладаю підсмажену цибульку з морквою. Потім наверх кладемо твердий сир, рибу червону. В холодильнику ще знайшла бринзу, то добавлю ще й бринзу. І тепер закручуємо наше тісто. Тепер ріжемо на невеликі шматки шириною 3-4 см і викладаємо на пательню. Другу частину тіста ми посипаємо корицею. І потім зверху цукром.
Доволі великою кількістю, якщо ви не любите солодке, то можете посипати трішки.
Скручиваем.
Скрутили тісто і так само нарізаємо на невеликі шматки. І третю частину тіста зробимо трошки по-іншому. Розкатали тісто, посипали цукром, склали конвертом, знову розкатаємо, посипемо цукром, завиваємо наше тісто і ріжемо на шматки в 3-4 см. І ось що у нас виходить. Тісто змазуємо яйцем, ставимо випікатися температура 200 градусів на 40 хвилин. Всім смачного, дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних моїх відео.